Щодо подій в Одесі. Головним слідчим управлінням Міністерства внутрішніх справ закінчено досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами масових заворушень другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в місті Одеси за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті двісті дев'яносто четвертої та частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, внаслідок яких загинуло сорок вісім та отримало тілесні ушкодження біля двохсот п'ятдесяти осіб. Матеріали кримінального провадження стосовно двадцяти чотирьох осіб, серед яких є організатори та активні учасники масових заворушень, яким оголошено підозру у вчиненні злочину, буде направлено до суду після ознайомлення їх та захисників із матеріалами провадження. Дев'ять осіб, серед яких є організатори та активні учасники масових заворушень в Одесі, оголошено у розшук, тривають розшукові заходи по встановленню їх місцеперебування. Досудове розслідування стосовно розшукуваних осіб, а також щодо осіб, які обґрунтовано підозрюються в масових заворушеннях на Куликовому полі та будинку профспілок, продовжується. Для того, щоб було зрозуміло, наразі закінчено слідчі дії щодо безпосередньо подій на Грецькій, вулиці Грецькій, Грецькій площі. А щодо подій безпосередньо в будинку профспілок і того, що там трапилось, слідство знаходиться на завершальному етапі, і також уже найближчим часом підозрювані будуть ознайомлені з матеріалами слідства, після чого справа буде передана до суду.